Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Ми сьогодні з вами подивимося іще один фільм видатного італійського режисера Бернардо Бертолуччі. Ця картина «Останній імператор». Вона належить до того періоду творчості режисера, коли він на початку 80-х полишив Італію на цілих 10 років. Жив у Лондоні і зняв за той час прикметний орієнтальний триптих, виказавши тим самим своє захоплення Сходом. Пізнання іншого. У фільмах «Останній імператор», «Маленький Будда», «Під захистом небес». Цей фільм, що його називають шедевром оптичного психологізму, нещодавно демонструвався в «Аргументі кіно». Стрічка про те, як троє інтелектуалів-американців полишили модернізоване пекло міст і в Сахарі наодинці з природою під захистом небес спробували забути про минуле і розпочати життя спочатку. У цьому другому фільмі згаданої трилогії Бертолуччі зробив рішучий крок від своєї практики політизованого політичного кінематографа. Ідея соціальної революції, соціального оновлення змінилася ідеєю внутрішньої духової революції. Які її результати для людини? Як, чому і коли вона можлива? Задля чого змінюватись людині і наскільки людина як особистість незалежна у цьому світі? «Під захистом небес» картина унікальна. Та подібні пошуки, що десь поряд із пошуками самої істини, вони, певне, ніколи не перебувають у лоні касового успіху. Зате, безперечно, «Під захистом небес» у лоні високого мистецтва. Та ось останню стрічку східної трилогії «Маленького Будду», зняту 1993 року, принаймні критика визнала як невдачу. Ну і я пам'ятаю, в лютому 94-го саме «Маленьким Буддою» відкривався Берлінський міжнародний кінофестиваль. Тоді я вперше потрапив до Берліна, і то було моє перше кінематографічне враження на такому колосальному фестивалі. Потрапив до зали вже після початку картини, після титрів. Якби не знання, то дійсно впізнати автора-конформіста ХХ століття і останнього танго в Парижі було важко. І фільм цей дійсно нагадує посібник з буддизму для американських підлітків. Хоча не все так просто, бо не випадково. «Маленький Будда», сказати б, віддає світові задавнений, нереалізований комплекс режисера. І цей комплекс пов'язаний із потрясінням, що його пережив Бертолуччі в юності, від книги про Міларепу, який став тибетським буддийським монахом. І дарма, що Бертолуччі випередили. 72-го року Конрад Рукс зняв «Сидгарту». Це екранізація знаменитого роману Германа Гессе. Цей роман свого часу сприяв розповсюдженню і популяризації ідей буддизму в Європі та Сполучених Штатах. А співвітчизниця режисера Ліліана Кавані зняла «Міларепу».
Бертолуччі не здавався, він знайшов 35 мільйонів доларів на фільм. До речі, стрічка у світовому прокаті повернула всі гроші. Ну і попри оголошену невдачу, в деяких сценах картини таки вдалося досягти емоційного сприйняття буддизму, вчення про реінкарнацію та серединний шлях між життям і смертю, добром і злом. Ну, та в аргументі сьогодні перша, найуспішніша частина східної трилогії «Останній імператор».
I want to go home.
Я хочу додому.
No, look at the Forbidden City.
Дивися, ось і заборонене місто.
Бертолуччі переніс на екран історію життя останнього китайського імператора Пуї. Сценарій ґрунтується на спогадах англійця Реджиналда Джонстона. Він був навчителем і радником імператора, що в того насправді ніколи не було реальної влади. 1908 року трирічного Пуї завозять до так званого забороненого міста. Хлопчика відлучають від матері і зовнішнього світу. Так виховують імператора. Та імператором він стає номінальним, бо 1911 року в Китаї буде проголошено республіку. Пуї – в'язень власної ролі, бранець ХХ століття, століття кінця імперії. «Останній імператор» – епічний кінороман і водночас монофільм. Доля людини, що нею грає карколомне ХХ століття, століття змін і революцій. Один із перших фільмів Бернардо Бертолуччі називається саме так – «Перед революцією». Але тепер постановник дивиться на революцію не як раніше, емоційно, а відчужено об'єктивно. Від самого початку він досягає дивовижної врівноваженості і спокійної мудрості в оцінці подій. Картину поставлено з надзвичайним розмахом. Бертолуччі, окрім усього іншого, ніби хотів довести, що вміє робити кіно для широкої публіки. І це йому вдалося. До того ж, успіх загладив його внутрішній конфлікт з батьківщиною. Конфлікт, що він підштовхнув режисера до десятилітньої еміграції. Конфлікт, пов'язаний із суспільною та політичною кризою в Італії кінця 70-х, початку 80-х років.
Кіно – дзеркало тієї країни, де ти народився. «Останній імператор» – мій найбільш італійський фільм. Тільки після 9 Оскарів я знову відчув себе італійцем. Бернардо Бертолуччі.
Роль імператорського навчителя зіграв Пітер Отул. І ще зверніть увагу на Джоан Чен, що грає дружину Пуї. Вона тепер гарно відома за серіалом «Твін Пікс». Режисерський її дебют, картину «Вислана дівчина» ми дивилися в «Аргументі кіно» минулої осени.
Коли оглядати творчість Бернардо Бертолуччі, то «Останній імператор» найбільш подібний на його епопею ХХ століття. Ця картина, що триває понад 3 години, насичена міфологією аграрних культів, мало не язичницьким поклонінням перед стихійними силами і владою віталізму і еротики над людськими поривами. Бертолуччі, за його словами, в роботі над картиною надихався фільмом Олександра Довженка «Земля».
Leónida, ven aquí. Vamos. Toma uno. Coge también un cargador. ¿A dónde vas, Leónida?
Yo también quiero matar.
ХХ століття програмово ангажоване. Воно зняте Бертолуччі з лівих позицій, розповідає про боротьбу соціальних класів в Італії. Сюжет обіймає три чверті ХХ століття. І вже цей фільм, знятий 76-го року, позначив поступовий перехід італійського кіна від злободенної актуальності політичного кінематографа до творів історично-аналітичних.
Говорит командир партизанской бригады Маттеотти.
Хоча ідеологія в цій картині – виразний рушій сюжету.
Мы только что освободили Милан.
En particular, jamás podremos olvidar los sacrificios y el martirio de los partisanos de nuestros valles y de nuestras ciudades que han rescatado a nuestra patria de la ignominia del fascismo. Milán, por fin libre, saluda al pueblo italiano.
¿Qué haces aquí?
Habla el jefe de las brigadas partisanas, Giacomo Matteotti.
No te había visto entrar.
El fascismo ha dejado al país sumido en la en la miseria y la humillación.
¿Por qué estás tan serio? ¿Para qué necesitas este fusil?
Os habla el jefe de las brigadas
Dámelo.
¡Suelta!
partisanas, Giacomo Matteotti, desde la emisora de Milán que hemos ocupado.
¡Viva Stalin!
¿Te has vuelto loco?
Saluda al pueblo italiano. Os habla el jefe de las brigadas, Giacomo Matteotti. En la improvisación de este gran momento de alegría, nuestro pensamiento a todos los caídos.
Viva Stalin.
На відміну від ХХ століття, «Останній імператор» він поза ідеологією. За визнанням самого Бертолуччі, він був захоплений тисячолітньою мудрістю китайців і хотів показати, як через усі історичні катаклізми зберігається неперервність їхніх ритуалів і культури. І в самому китайському комунізмі Бертолуччі ніби відчув щось від конфуціанства, ніби ту ж ідею виправлення людини. Ну і перед фільмом я зверну вашу увагу на дві речі. На журнал «Кіноколо», його можна передплатити на пошті на друге півріччя. Тут про кіно, відео, телебачення, анімацію, нові технології, комп'ютерні ігри. Найповніша інформація про українське і світове кіно, щономера 30 рецензій на фільми. Фестивальна хроніка. І нагадаю, що це спільний проєкт товариства «Кіноколо» і каналу 1+1. Ну і друге, хто має ключ до інтернету, запрошую вас поспілкуватися на форумі «Аргументу кіно». Чекаю на ваші враження про «Останнього імператора». Кінематографічної ночі.
Фільм "Останній імператор". Виробництво Велика Британія, Італія, КНР. 86 рік, 166 хвилин, 35 мм, кольоровий варіант. Режисер Бернардо Бертолуччі. Сценарій Марк Пеплоу, Бернардо Бертолуччі. Оператор Вітторіо Стораро. Актори Джон Лоун, Джоан Чен, Пітер Отул та інші. Особливі прикмети: 9 Оскарів, зокрема за кращий фільм, кращому режисерові та оператору. Також французька премія «Сезар» за кращий чужоземний фільм у 87 році.